Понад 70 ракет і більш ніж сотня дронів атакували Україну напередодні минулої різдвяної ночі. Під ударом росіян вкотре наша енергетична інфраструктура, є значні пошкодження.
Так от, як обстріл пережили українці, з чого атакували росіяни та чому вороже залізяччя летіло територію Європейського Союзу? Дивимось далі.
Ці кадри зняті у Харкові на ранок 25 грудня. Так виглядає свято Різдва Христового, коли живеш зовсім поруч з росіянами. Вони запустили по місту щонайменше 12 ракет, а після цього атакували ще й шахедами. Цілили в об'єкти енергетики, деякі змогли пошкодити. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Значна частина міста залишилася без тепла. Виникли проблеми зі світлом і водопостачанням.
Не бійся, зараз ще раз буде.
Цього разу більшість крилатих ракет Х-101, випущених з бомбардувальників Ту-95, увійшла у повітряний простір країни зі сходу. Тож перший і найпотужніший удар взяв на себе Дніпро. За даними Генштаба, над містом і областю збили 42 ракети. Але всі цілі нашим системам ППО знищити не вдалося. Є пошкодження на інфраструктурних об'єктах. Загинула людина, працівник одного з підприємств ДТЕК. Без опалення 8 дитячих садочків, кілька десятків будинків. Одну з лікарень навіть довелося евакуювати. Ракети долетіли також до Полтавської, Черкаської, Рівненської, Івано-Франківської та Київської областей. Але саму столицю вони обійшли.
Ворог розуміє, що столиця добре підготовлена для такої боротьби. По регіонах намагається знаходити, як він вважає, слабкі місця для того, щоб максимально завдати шкоди, встигнути вдарити до того часу, як Україна, я в цьому не сумніваюся, отримає відповідні системи захисту.
Одна ракета пролетіла через всю Молдову, в якийсь момент навіть зачепила повітряний простір Румунії, а потім повернулася у Вінницьку область. Росіяни вже не вперше запускають свої ракети обхідним шляхом, бо пускові установки українських систем ППО розвернуті переважно на південь і схід. Збивати цілі, які рухаються з західного напрямку, їм через це складніше.
Ми не можемо моніторити польоти ворожих засобів ураження над Румунією, над Молдовою. Да? У нас, ну, скажімо, на повну глибину не можемо. Ми не можемо спостерігати весь політ цієї ракети. Крім того, ми не можемо на цій території уражати їх, от наші винищувачі. Вони не можуть навіть стріляти в тому напрямку.
От. Тому це росіяни стараються використати ці моменти для раптових ударів.
В усіх областях ворог намагався поцілити винятково по енергетичним об'єктам, тепловим електростанціям. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що обладнання ТЕС зазнали серйозних пошкоджень, але ремонтні роботи на них почались одразу після завершення атаки.
Оператор системи передачі вживає необхідні заходи обмеження споживання для мінімізації негативних наслідків для енергосистеми. Щойно буде дозволяти безпекова ситуація, енергетики будуть уточнювати завдані пошкодження.
У побут українців повернулись стабілізаційні відключення електроенергії, але здійснюються вони переважно за графіком, а не в екстреному режимі. Тож створити у нашій енергосистемі блекаут і занурити Україну в холод і темряву на новорічні свята ворогу не вдалося.